Привіт, вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Сьогодні у мене велика радість показати вам неймовірну розпаковку неймовірної посилки, тому що, дякуючи цій посилці, в мене закриється серія Winx Super Friend, Winx Onirix Maxi Kinder, Winx Sirenix Maxi Kinder і Winx Tynix фігурки, які є досить рідкими, е, рідкісними, і вони в мене нарешті будуть зібрані всі. Тож очікуйте згодом на них обов'язково також відео. Хочу зібрати, як то кажуть, максимальну кількість відео на всі серії, які мені вдасться тільки зібрати по фігурках, щоб потім вам гарненько почергово їх показати всіх, спокійно, нікуди не спішачи. Ящики не буду піднімати, немає сенсу, я просто вам буду виймати з ящика те, що там є. І з радістю і гордістю покажу вам, що мені приїхало. Отже, почнемо ми з музи Sirenix Maxi Kinder. Вона в мене в ідеальному стані. Не те, що попередня, там була порвана спідничка, тобто погана, поганий стан. Ця в мене в ідеалі. Так, тільки от так стояти. Далі в мене йде Текна Sirenix Maxi Kinder. Аж не віриться, що в мене ця серія буде зібрана. Висота фігурки, щоб ви собі розуміли, двадцять три сантиметри. Тобто досить велика висока фігурка. Блум Sirenix. Лейла і Стелла у мене вже є на поличці. І Флора Sirenix також в ідеальному стані. В мене Флора є, але вона була без підставки і з порваною спідничкою. Так, йдемо далі. Далі у нас в ідеальному стані Стелла Maxi Kinder Onirix. В мене вже є фігурка Блум і фігурка а, Флори Maxi Kinder. Їх було тільки чотири в серії. Тому я докупив Стеллу і докупив Музу. Повний комплект, все є, є також підставки шикарні. Йдемо далі. Далі був один великий е, лот фігурок. Тут будуть фігурки йти на продаж, я вже їх, в принципі, виставив на продаж. Які мені не треба, які мені треба, я, звичайно, собі зберіг. Е, так. Далі я вам покажу Bloom Tynix, повний комплект, карточки. В мене серія Winx Tynix зібрана повністю в повному комплекті, в коробочках з карточками. Це просто найкращий подарунок, який може бути. Зібрав я дану колекцію, дякуючи Німеччині, тому що в Італії їх нереально знайти в ідеальному стані з карточками. А от в Німеччині фігурки виходили з карточками, ось так запаковані, тому їх вдалося зібрати. Так, це Блум.
А друга фігурка Флора. І тепер у мене будуть всі. Флора була подарунком до журналу в Німеччині. Е, журнали німецькі я в Люксембурзі замовляв собі, тому що в Німеччині я їх не міг знайти. Але якось я викрутився і все-таки ура, з Люксембурга вони доїхали. Тобто Тайнікс, Онірікс і Серенікс закрита серія. Ідемо далі. Так. Далі, далі, далі. Далі у нас серія Winx Super Friend. Серія з дев'яти фігурок. Три з яких це фея в перетворенні. Тобто Стелла, Блум і Флора в Dreamix, як завжди. У мене тепер вже є Стелла, у мене є Блум і Флора, мені не вистачало Стелли. Також мені не вистачало Музи, Текни, Лейли, Стелли і Флори в одязі з цієї серії з аксесуарами. Тут був прикол в цій серії, що була фея і до неї два аксесуари. До музи була гітара і мікрофон. Ось така текна, до текни були, була дошка і планшетка. До Лейли був ось такий п'єдестал і кубок. Для Стелли був набір з ось такої тканини та а, манекена. А Флора йшла в наборі з горшечком для, для вазона та тортом. В мене дана серія також зібрана повністю. Ура! Я до цього моменту дочекався. А йдемо далі. Далі я відкрив серію Winx Gold. Наскільки вам відомо, в Італії виходило дванадцять фігурок Winx, і серія називалася Magic Travel. Шість із них це Tynix, а шість із них це ось такий Gold. Це одяг з, це одяг з того моменту, коли феї Winx телепортувались в минуле на своїх отих тронах, е, ну, дякуючи яким вони переносились в минуле. І вони на тих кілька секунд були в такому одязі. Це, друзі, неймовірно рідкісна серія. Вона навіть рідкісніша, ніж ручки Mifix. Ручки Mifix мені попадалися, на жаль, їх з-під носа забирають, тому що, тим паче, там комплектація була така, що просто шик і бліск. Але вже. А ця прав, ну, а цю взагалі нереально знайти. А я ще й хочу їх зібрати з карточками, тобто, як, ну, як повинно бути. Нащо мені просто фігурка, коли немає карточок? Це у мене Блум. Блум простіше всього було знайти, тому що вона була подарунком до сто п'ятдесятого випуску журналу. Також мені вдалося вихопити ще трьох фей.
На жаль, двох не вистачає, як ви розумієте. Зараз я вам покажу. Ще трьох фей, я їх викупив. Вони з карточками, але, звичайно, не так запаковані. Тому що вони вже були, е, ну от, в такому е, пакетику. Зараз покажу вам ось. Ось такий пакетик, і тут вони були. Дана колекція виходила тільки в Італії. І тільки в Італії. Тому її значно важче знайти, ніж Тайнікс чи чарівні ручки Міфікс. Міфікс ручки, до речі, теж виходили в Німеччині. А от Gold, на жаль, важка історія. Отже, мені вдалося ще купити музу з підставкою та карточками, Текну з підставкою та карточками. Тільки це, напевно, підставка не від неї. Можливо, я сплутав, а може і ні. А, стояти, стояти, не падай. Ти чого, муза? Наробила тут мені. І Флора. Тобто є чотири фігурки Gold з шести. Немає Лейли і Стелли. Ось карточки, власне. Карточки. Це у нас карточки музи. Це у нас карточки Текни. А це Флори карточки. Ну, тут, в принципі, по кімнаті, по деревах зрозуміло, що це Флори. Ось якось так. Тобто карточки були в пакетику, як і повинно бути. Я знаходив Стеллу з підставкою, але без карточок. Та я її не взяв і не шкодую, тому що я вірю, що моя Стелла і моя Лейла з часом мене знайдуть. Верніше, я їх, і все буде окей. Далі ми перейдемо до німецьких журналів. Ось такий випуск я взяв. Він просто з подарунком, в ідеальному стані. Я вам детальний огляд, звичайно, зніму на нього. Хочу подивитися, за який це рік журнал. Так, це випуск за березень-квітень дві тисячі двадцять третього року. Йдемо далі. Ще ось такий номер журналу в мене є. Номер за липень-серпень дві тисячі двадцять другого року. Тут прям всі Космікс, обкладинка з двохсотого випуска. Як ви бачите, подарунки до журналів прикріпляли просто на обкладинки журналів. Взагалі не жаліли нічого. І ще є номер шостий за листопад-грудень дві тисячі двадцять другого року. Ось такий. Також є ось такий набір.
Тут є подарунок і є два журнали всередині, але який сюрприз побачите в огляді. Я вже бачив. <laughs> Все, що можу вам сказати. Також, також, я замовив італійські журнали. Я ж сказав в одному огляді, що я дуже хочу зібрати всі італійські журнали Вінкс, хоча це, ну, нереально. Вірніше, реально, але дуже сильно затратно. Та все одно я по чуть-чуть, не спішачи, буду купляти вигідні варіанти тільки. Не по десять, по п'ятнадцять євро за номер. Це не варіант. От я й взяв вигідний варіант за чотири євро, здається. Взяв випуск сто шістдесят перший. Подарунок, подарунок для нього в мене є, власне. Він був у якійсь різдвяній шкарпетці. Це набір для волосся. Так що чекайте на нього огляд. І також я взяв випуск сто сімдесят один за липень вісімнадцятого року. Купальника до нього в мене немає, але нічого страшного. На журнал я все одно огляд зроблю. Бонусом мені кинули сто сорок перший випуск, він у мене вже є і в кращому стані, ніж цей, який мені кинули. Тому все окей, може продам, може комусь, може комусь він знадобиться іншому. Крім того, крім того, а, до цих журналів бонусом мені накидали подарунків з січня двадцять четвертого року до серпня двадцять, тобто вісім подарунків накидали. Ось що мені накидали. Кинула ось таку шкатулку. Я так зрозумів, вона журнали збирає, але не збирає подарунки. І вона їх схотіла, захотіла здихатись, тому за безцінь мені це все продала. А шкатулка, якщо комусь цікаво, буду виставляти на продаж по адекватних цінах. А шкатулка, сумочка. Сумочка світиться, там просто треба забрати якусь штуку. Блокер там є. Так, далі. Далі ось такий набір з Bloom. Він досить рідкісний, тому подивимось по ціні. Ну, а, звичайно, все в міру. Ось такий подарунок. Ці всі подарунки в мене є, тому що я журнали теж купляю італійські, і, відповідно, вони мені не треба. Набір для селфі ось цей. Ну, це взагалі... Чарівна паличка, до речі, вона працює, просто потрібні батарейки для неї. Ось, також є дошка і маркер, це з номера двісті тридцять сьомого. І також є з двісті тридцять шостого ювілейного випуска журнала ось такий блокнот. Він світиться, ось тут, де отвори, він, він світиться, він дуже крутий, дуже крутий, дуже гарний і дуже якісно зроблений. Тобто, обов'язково також все повиставляється на продаж. А, а, Крім фігурок, звичайно, фігурки круті, там Gold, Tynix, я закрив, Sirenix, я закрив Onirix, я закрив Super Friend, тому що я їх також досить довго не міг знайти, а тут раз і почали випадати лоти досить вигідні і хороші, які можна було купити, брати і закрити. Я попав на, друзі, на таку шикарну книжку, боже, просто жесть, подивіться на неї. Це ювілейна книжка до п'ятнадцятиліття мультсеріалу Клуб Вінкс. Тут в цій книжці все по мультсеріалу. Тут, на секундочку, зараз, якщо написана кількість сторінок, тут сто тридцять шість сторінок. Просто кайфу, сто тридцять шість сторінок. Огляд на неї буде неймовірно довгим, я одразу попереджаю. На частини ділити я не планую. Хіба телефон захоче і поділить на частини, бо він чомусь мені не дає, здається, там дуже довго знімати. Теж свої вибрики в нього. Але, ну, це буде довго, тому що там є що глянути. Тут огляд на всі вісім сезонів, на всі перетворення, одяги, сюжет, героїв, планети, їхніх селки, тваринок, спеціалістів, ворогів, вчителів, школи, також на їхні чарівні світи. Ну, на все, друзі, це такий, це такий скарб, що я вам просто не можу передати. Вона коштувала, коли вийшла в дев'ятнадцятому році, коштувала дев'ятнадцять євро. двадцять євро трохи кусяча ціна, плюс е, доставка, звісно, це євро десять десь приблизно. Тобто влітаю в копієчку. І тут я попадаю випадково на неї на одному сайті за сім євро. За сім євро вона мені досить таки цікава. <laughs> Тобто досить, досить... Так що урвав так урвав, як то кажуть. Посилкою я дуже сильно задоволений, вона неймовірна. Ці фігурки, ці журнали, ця книжка — це щось з чимось. Тому очікуйте на це все, звичайно, детальний огляд. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас через відстань. Сподіваюсь, ви також радієте моїм, скажімо так, здобуткам, моїм закритим колекціям. Тому що у нас закрито сьогодні чотири колекції. Кажу у нас, бо ви вже <laughs> як моя сім'я, як моя родина. Колекція Tynix, а колекція Onirix Maxi Kinder, колекція Sirenix Maxi Kinder, а також колекція Super Friend. Очікуйте з часом детальний огляд на повну колекцію цих фігурок. І ще раз дякую, що ви зі мною. Всього найкращого. До зустрічі в нових відеооглядах. А їх, як ви будете, як ви бачите, буде немало. Гарного дня!